Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі двісті вісімдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони чотириста сорок дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. тридцять чотири, сорок один, дванадцять, тридцять вісім, сорок. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті шістнадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! дев'ятнадцять, дванадцять, два, п'ятдесят три, сім, шістдесят два, тридцять чотири, п'ять, сімдесят два, сімдесят дев'ять, тридцять вісім, шістдесят один, двадцять дев'ять, сорок п'ять, п'ятдесят чотири, тридцять шість, сімдесят три, сімдесят шість, двадцять сім, одинадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч шістдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
два, три, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, три, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!